Так як я пояснив в минулому відео, я зроблю це відео про аніме. Зараз я не дивлюся ніякого аніме, але коли я вчився і мав довгу дорогу перед... Ну, коли я мав велику дорогу в школу і зі школи, я дивився багато аніме. Так що я продивився дуже багато. І чуть-чуть в університеті дивився теж. Якщо ви не знаєте, що таке аніме, аніме це є стиль анім... японської анімації, яке охоплює різні, різні жанри та підходить для всіх віко... вікових категорій. Я буду читати багато цієї інформації від ChatGPT, тому що він мені поможе скласти більш літерні е, речення, які я би хотів сказати по-англійськи, по-українськи, але не зможу. Так що я буду дивитися в цю сторону деколи і читати. Але е, я хотів сказати перед тим, перед тим, як ми зайдемо в загальне відео, я хотів е, подякувати новим спонсорам каналу. Почну з Габі, Габі, Вінланд, Сомпл, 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 Тіана Фішер, Тіана Фішер, Андрей Чуо, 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 Андрей Цхо, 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 я не знаю, як, як це правильно прочитати, але Андрей Чуо, Чуо, дякую. І, як завжди, дякую всім спонсорам. Я через вас роблю це, ці відео, і я вам безкінечно вдячний. Е, заходимо в загальний, е, загальне м'ясо цього відео. Я пояснив, що таке аніме. І тепер я хочу вам розказати про мої любимі, мої любимі аніме, які я дивився. І вони загально всі дуже популярні, так що вони мають сподобатися всім, якщо їх інтересує ця тема. Але перше, що я хочу, з якого, з чого я хочу почати, це є студіо Гіблі. Е, тому, чому я хочу це почати з цього? Тому що це є не серіали, а фільми. І я дуже обожаю цю студію. Е, що тут написано про них? Це є легендарна анімаційна студія, яка створила кі-, е, куль-, культові фільми, культові, культові, культові фільми. Такі як «Мій сусід Тоторо», і я скажу по-англійськи Spirited Away, Ponyo, Howl's Moving Castle і так далі. Я можу їх безкінечно рекомендувати. Я їх всіх бачив. Е, наступне аніме дуже дуже велике і популярне, це є Атака титанів або Attack on Titan. Це є епічна історія про людство, яке бореться за виживання проти гігантських істот, яких вони називають титани, титанів, титанів. Серіал захоплює мас-, масштаб-, мас-, масштабними, масштабними битвами. Несподіваними, ну, і там загально це є е, більш сумне, сумний серіал, тому що там багато втрати, багато війни і загально тема трошки серйозніша, серйозна. Так що якщо ви, якщо вам цього не, не, не подобається або не хочеться, я би не, не, би, я би не порекомендував його. Full Metal Alchemist Brotherhood. Стальний алхімік Братство. Історія про двох братів, які викор-, які, е, використовують алхімію, щоб повернути, щоб повернути свої тіла після трагічного експерименту, де вони хотіли е, вернути свою маму в жит-, до життя. Це теж дуже сумна історія. І я замічаю, що на наступних, <laughs> наступних декілька е, серіалів вони це є досить сумні, але дуже, дуже епічні. Death Note. Зошит смерті. Зошит смерті. Що б ти зробив, якби мав зошит? Що би ти зробив, якщо би мав зошит, який, який доз-, дозволяє вбити будь-кого? Просто треба написати його, їхнє ім'я в цьому зошиті. Це е, напружений психологічний трилер е, про битву, битву розумів мід, між е, головним героєм і детективом, який називається Ел. Дуже-дуже інтересне. Один з найліпших психологічних трилерів, які я бачив. Я зараз знаю, що є теж а, якби фільм на Netflix, теж називається «Зошит смерті», але я думаю, оригінал, оригінал сто раз, сто раз ліпший. Наступне аніме це є Tokyo Ghoul, Tokyo Ghoul, Токіль, Токійський гуль. Ця історія розповідає про звичайного хлопця, який стає напівлюдиною, напівмонстром, або називаємо їх гулем. Тобто Токійський гуль досліджує тему людя-, людяності, е, прийняття себе до боротьби, до боротьби між світлом і темною, і темрявою, Темрявою, темрявою. Темрявою, темрявою, темрявою. Наступне аніме це є Hunter x Hunter. І це є, я би, я би сказав, перший легший, легший серіал, який дивитися. Тому що це є один з найкращих пригод, пригодницьких, пригодниць, пригодницьких, пригодницьких аніме. Пригодницьких аніме. Вибачаюсь за моє українське читання. У мене нема зовсім практики, так що я трошки читаю погано, але до наступного. Е, що слідкує за Гоном, юним, юним хлопцем, який хоче стати хантером і знайти свого батька. І знайти свого батька. Hunter x Hunter має захоплений сюжет, глибоко, глибоких персонажів та одні з найкращих боїв в аніме. Одних з найкращих боїв аніме, і це сто процентів правда. Бої в Hunter x Hunter дуже інтересні. Наступне аніме, я би сказав, одне, одне з найпопулярніших у світі. І ви, я думаю, навіть якщо ви не знали, що таке аніме, ви чули би про Наруто. Наруто і Наруто Шіпуден. Наруто — це історія хлопця, який мріє стати найслід... найсильнішим ніндзя в цілому селі, в цілому клані. Аніме поєднує дружбу, боротьбу з власними с-, е, страхами та незабутніми битви. Незабутні битви, це я дуже файно, я би сказав, описали. Що, е, Наруто Шипуден продовжує історію. І початок Наруто це є, ми слідкуємо його з, з дитинності, і в Наруто Шипуден він більше як тінейджер. Тінейджер або старший тінейджер. Там дуже багато сезонів, так що якщо ви почнете Наруто, так, так що ви будете зайняті довгий час. Наступний серіал теж, він навіть ще не закінчився, і він дуже-дуже довгий. Називається One Piece. Легендарне аніме про природи піратів, які шукають най-, найбільший скарб. Називається One Piece. One Piece – це одна з най-, найдовших і найпопулярніших сері-, серій, який має чудовий гумор, це правда, неймовірний світ і захоплює, захоплюючі історії дружби. Бліч. Це аніме про хлопця, які, я думаю, всі ці <laughs> аніме про хлопця якогось. Аніме про хлопця, який стає стає жнецем душ. Жнецем душ. Я навіть не чув це слово раніше. Жнецем душ. І побереться з найпри... найприродними істотами. Бореться з найприродними істотами, Бліч відомий своїм. Відомий своїм, своїм, своїм видовищним боями. Видовищними, видовищними боями. Потужними мечами та цікавими персонажами. One Punch Man. Я думаю, багато людей теж знають про One Punch Man. Це є пародія по супергеройськими... Пародія до супер, про супергероя, я би сказав. І ем, прикол в тому, що він такий сильний, що він будь-кого одним ударом е, переборює. І вони завжди, це є дуже смішно дивитися, тому що е, загально всі, е, я не знаю, як сказати, антигерої, типу всі е, погані люди, яких він хоче зупинити, вони такі, типу, сильні, дуже прикольні і дуже розумні, але він просто такий дурний хлопець приходить і просто робить удар, один удар, і все, все закінчилось. І е, зовсім, зовсім би порекомендував будь-кому, дуже інтересно подивитися. Наступне це The Promised Neverland. Promised Neverland. Обічна країна Неверленд. Це є е, психологічний трилер про дітей і е, про дітей у притулку, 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 притулку. Моя бабця е, працювала в притулку. Притулку, притулку, притулку. Які дізнаються страшну правду про своє існування. The Promised Neverland. Обічна країна Неверленд тримає в напрузі першої серії до останньої серії. Це є файне описання, тому що вони не... Більшість інтересу в цьому серіалі це ти не знаєш, що робиться, що буде далі. І це правильно вони написали, тому що е, якщо би я сказав, про що це в більш детальності, чим то, що я сказав, це, я думаю, зруйнує, ем, зруйнує ваш experience. Доктор Стоун. Доктор Стоун. Коротше, це я, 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 я попробую сам описати. Світ закінчився, тому що всі люди е, перевернулися в камінь. І через декілька тисяч років, ем, коли вже просто зелень, зелень обхопила цілий світ знову, Ем, деякі люди почина, почали вертатися до, до життя. І цей самий головний герой цієї історії, це є доктор Стоун. Він е, звичайний хлопець, який ходив в школу, або в університет, або в коледж. І він дуже розумний, дуже розуміє, дуже файно, е, дуже розуміє е, науку і так далі. І він, він створює, він вертає науку до цього світу. Дуже інтересне і смішне в деяких частинах. Наступне, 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 наступне. Assassination, Assassination Classroom. Це є клас убивць. Клас учнів. А, я, я теж попробую це сам написати, е, описати, тому що я не, мені надоїло читати, якщо чесно. Ем, пришелець прилетів в, ем, ну, до нашої планети. І він дуже-дуже, дуже потужний, він дуже швидкий і сильний. Виглядає як октопус. Октопус. І він ем, дає світу шанс його вбити перед тим, як він розрушить цілий світ. І всі найліпші, найліпші убивці попробували і не могли його вбити, так що вони, якби, держава зробила такий проект, де вони хочуть навчити найліпших убивць з мого, з малку. І тому називається клас убивць, тому що це є він, це є він і, і це, цей пришелець, він дуже смішний і чесний і хорош, ну, як сказати, можна сказати, його описати, описати його як хорошою людиною, але він хоче розрушити цілий світ. І він їх вчить, як його вбити. І це дуже інтересно дивитися. Я би порекомендував. І останній серіал, останню серію, це є Vinland Saga. Сага про Вінланд. Це є історія про вікінгів, яка поєднує історії події та драму. Історії події та драму. Vinland Saga розповідає про хлопця, який шукає, шукає помсти, але згодом починає шукати сенс в житті. І я не хочу далі сказати про це, але зовсім ти слідкуєш за одним хлопцем в протязі його цілого життя до самого кінця, і він, ну, я не хочу більше описати. Ем, але теж буває в, в часах сумно, але дуже-дуже інтересно. І розкриває, я не очікував це, але він розкриває багато історії Великобританії перед тим, як, Як вікінги і румуни ем, мали ем, ну, естабляцію тут в Англії. І це все, що я хотів вам розказати в цьому відео. Надіюсь, що вам сподобалось. І вибачте за моє читання ще раз. Треба було трошки попрактикуватися, прократи... Треба було трошки попрактикувати читання перед тим, як я почав це відео, але нічого, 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 нічого. На добраніч, найкращого всього бажаю всім. Па-па.